Ми не повинні реконструювати наше старе життя. Ми повинні повстати до нового життя. Потребуємо нової енергії, що приходить ззовні, за відсутності якої ми залишилися б гнити в наших могилах. Христос воскрес із мертвих силою Божою. Нам марно намагатися воскреснути якоюсь іншою силою. Це життя і силу воскреслий Спаситель дав містичному тілу, своїй церкві. Господи Ісусе, я відмовляюся від усякої надії на власні сили і покладаюся на Тебе, щоб Ти дарував мені нове життя.